Я не один – це назва благодійного показу, який відбудеться цієї суботи в рамках Львівського тижня моди. Щоправда, на подіум вийдуть не моделі, а звичайні жінки та їхні діти. Представлятимуть колекцію українського дизайнера Руші Полякової. Під час показу також запрезентують книгу дитячих казок та оповідань письменниці Віри Багірової. Придбати книжку можна буде за символічну ціну двадцять гривень. Цей благодійний внесок можна вкинути і до скриньки.
Будуть стояти скриньки, і під час Lviv Fashion Week голосом ведучої буде постійно оголошено про те, яким чином люди зможуть придбати ці книжки, і яким чином вони зможуть скласти пожертву і де. Тобто без проблем. І в нас будуть працювати весь цей час волонтери, які будуть презентувати цю книжку.
Благодійний показ влаштовують вже вдруге. Минулого року під час такого показу зібрали тридцять чотири тисячі гривень для дитячої спеціалізованої лікарні, що на Дністровській. Цьогоріч збиратимуть гроші для цієї ж лікарні, зокрема для гематологічного відділення, в якому лікують дітей із раком крові.